Кущі смородини потрібно обов'язково підготувати до зими до настання заморозків. Підготовка включає в себе обрізку, внесення добрив, мульчування. Деякі городники пов'язують гілки, але необхідність в цьому виникає не завжди. Навіщо потрібно пов'язувати гілки смородини на зиму? Смородина-культура холодостійка, вона витримує морози до 20 градусів і навіть нижче. При цьому вплив сильного вітру або снігу, який випадає в деяких областях у великих кількостях, здатне виявитися для кущів згубними. Гілочки ламаються через сильні пориви вітру і при таненні осідає насту. Щоб допомогти смородині пережити зиму з найменшими втратами, садівники вдаються до деяких хитрощів. Зв'язування гілок – один з найпопулярніших способів захисту від вітру і снігу. Після перекопування пристовбурного кола підгодівлі куща, обрізки та інших обов'язкових заходів гілочки збирають до центру і обв'язують по спіралі міцною мотузкою. Можна додатково вкрити кущ зверху мішковиною або спанбондом. Зазвичай садівники вкривають молоді кущі, так як вони найбільш сприйнятливі до впливу низьких температур. Існує інший спосіб зв'язування гілок. У центр куща вбивають кілочок і до нього по черзі підв'язують гілки. Це дуже зручно. Коли кущ досить великий і розлогий, у процедури осіннього зв'язування гілок є і недоліки. Якщо занадто сильно затягнути мотузку, гілочки травмуються, додаткове укриття плівкою може привести до подприванію гілок. Часто садівники роблять помилку, пов'язуючи і утеплюючи смородину занадто рано, якщо на вулиці досить тепло, температура навколишнього середовища вище у 15 градусів, а покривний матеріал, плівка або мішки з поліпропілену погано пропускає повітря. Кущ неминуче починає подпривати, з цієї причини бажано вкривати культуру ближче до заморозків, а знімати захисний матеріал, як тільки загроза заморозків мине. Зв'язування гілок смородини доцільно проводити тільки в регіонах з суворим кліматом, можливі варіанти дій. Якщо взимку буває холодно і випадає багато снігу, варто зв'язати гілки і додатково вкрити. Від сильних поривів вітру рятує зв'язування гілок без додаткового укриття. Якщо холодно, але снігу мало, в регіоні не буває сильних вітрів, можна не обв'язувати смородину, а гарненько замульчувати ґрунт під кущами корою або тирсою, ялиновими гілками. Якщо ж снігу випадає багато, але взимку досить тепло, можна обв'язати гілки по спіралі без додаткового укриття. Для регіонів з малосніжними і нехолодними зимами, без сильних вітрів в зв'язуванні гілок смородини і додатковому утепленні немає необхідності. Альтернативні способи зміцнення куща. Для захисту великих кущів від несприятливих погодних умов можна використовувати більш жорсткі каркаси, їх виготовляють у вигляді конуса, В якості матеріалу можна вибрати кілки. Жердини опори вбивають в землю навскоси таким чином, щоб їх верхівки з'єднувалися в єдину вершину над чагарником. Зверху можна натягнути покривний матеріал, кінці якого варто зафіксувати на кілках. Кілочки, що утворюють конус навколо чагарнику, допомагають зібрати гілки разом. Додатково можна обв'язати навколо конуса мотузку в декількох місцях, а вже потім натягнути покривний матеріал. Я готувала смородину до холодної пори року таким чином тільки пару раз, коли прогноз на зиму був несприятливий, а восени посадили кілька молодих кущиків. В цілому ж на своїй ділянці не обв'язують смородину, так як чагарники прекрасно зимують і без цього. Якщо кущ великий, а гілки сильно розлогі, можна встановити навколо чагарнику каркас з трубок або обнести огорожею, зробленим з рейок, кілочків. Гілки не будуть нагинатися до землі, ламатися від вітру. Подібні конструкції хороші тим, що навесні їх не потрібно розбирати, важливо тільки стежити за тим, щоб кущ не був загущеним. Гілки смородини пов'язують на зиму для захисту від сильних поривів вітру, снігу, здатних пошкодити кущ. Додатково можна використовувати покривний матеріал, що рятує від морозу. Досвідчені городники вважають, що зв'язування гілок доцільно проводити тільки в суворих кліматичних умовах у південних регіонах і середній смузі України. Смородина, як правило, і так добре переносить зиму.